Друзі, останнім часом дуже стали популярні такі пропозиції бізнесу, коли вам взагалі не потрібно нічого робити. Тобто ви вклали гроші і вам обіцяють, ось тепер ви будете заробляти і будете ось заробляти стільки, це класно, і тому звертайтеся і купляйте у нас обладнання. І зараз ми розглянемо такі види пропозицій на прикладі кав'ярень самообслуговування. Я думаю, вже багато хто з вас бачив, коли до вас через інтернет, через TikTok, через будь-які соціальні мережі до вас звертаються з пропозицією одне підприємство чи інше і кажуть вам: купіть у нас отаку кав'ярню самообслуговування, поставте її в будь-якому майже, вибачте, не в будь-якому місці, а поставте її в нормальному місці, і вона вам буде приносити отакі от гроші. А якщо вже казати про цифри, то особисто я багато разів чув, що пропозиція така. Ви витрачаєте від 3,5, там хтось 5 тисяч доларів, хтось 6 тисяч доларів. Це залежить від того, яка саме кавомашина вбудована у цю кав'ярню самообслуговування, з якими функціями. Але візьмемо щось середнє. Нехай там до 5 тисяч доларів саме оце обладнання вам коштує. І ще нехай ви 1000 доларів витратите на організацію такої діяльності. Тобто орендуєте місце для цієї машини, підключите, якщо буде необхідно, електроенергію, запустите першу рекламу. Тобто, і відразу же з перших разів зарядите повністю цю каву, цей апарат усіми необхідними розхідними матеріалами, такі як стаканчики, кава, цукор, вода, тому що в них має використовуватись чиста фільтрована вода, усім необхідним, і нехай усе це ви вкладаєте 6 тисяч доларів. І тепер давайте з вами спробуємо зрозуміти, а які можливі прибутки при такій діяльності і саме при такому виді організації, тому що вам обіцяють приблизно такі цифри. Якщо ви вкладете 5 тисяч доларів в обладнання і ще нехай 1000 доларів ви витратите, це плюс-мінус, я знову ж таки кажу, різні підприємства продають за різними цінами. Але ми десь в середньому такі витрати приймаємо. І вони кажуть, і тепер ви будете заробляти нехай по 40 тисяч гривень на місяць. Це майже 1000 доларів на сьогодні. Ну, нехай не 1000, а 850-900 доларів. Але коли ви вклали 6 тисяч доларів і вам через екрани ваших пристроїв з інтернету розповідають, що ви будете заробляти обов'язково майже 1000 доларів щомісяця, то наскільки ж це класно виглядає. Особливо при тому, що вам особисто майже нічого робити не потрібно. Можливо, раз-два дні контролювати, щоб цей апарат заряджався усіми необхідними складовими інгредієнтами. До речі, якщо ви будете купляти каву та стаканчик у якогось підприємства і будете обіцяти їм, що ви будете на якийсь мінімально визначений об'єм щомісяця будете у них купляти продукцію, то вони самостійно будуть приїжджати до того кавового апарату і самостійно навіть його заряджати. Тобто у вас виходить так, що вам взагалі нічого не потрібно робити. І оце класний бізнес. 6 тисяч доларів вклали і Майже 1000 доларів щомісяця маєте. Нехай, як я сказав, менше, нехай за рік це 12 тисяч доларів, майже нехай 10. Це у вас вже буде виходити. Це дуже класні цифри, а от наскільки це реальні. І зараз давайте спробуємо зрозуміти. Спочатку давайте порахуємо, скільки прибутку насправді на одній каві. І зараз ми порахуємо не каву, а порахуємо, наприклад, лате та американо. Їх набагато частіше за статистикою купляють. І давайте зараз уявимо. Ми візьмемо в середньому стаканчик, в який входить приблизно 300 мл готової кави. Ви розумієте, що вона буває більшою, буває меншою, навіть коли хтось позначає, що це XL або XXL, навіть один самий і той же XL у одного підприємства і у іншого вони можуть бути різного розміру, різного об'єму, вибачте. Але зараз ми порахуємо стаканчик приблизно 300 мл. І спочатку почнемо з лате. 300 мл для того, щоб зварити 300 мл лате, туди піде перше самої кави як мінімум грам 10, а то й 12. 12 грам буде коштувати в середньому 12 гривень, тому що кожен кілограм зерна для вашого кавоапарату коштуватиме приблизно 1000 гривень. Звичайно, це може бути 800, 1200, деякі підприємства різну каву використовують, можливо, на цьому акцентують увагу, але в середньому приблизно ціна буде така. Тому ми приймаємо 12 грам по 1 гривні за грам. Перше. Друге, у нас в лате дуже багато молока. По технології майже 200 грам має бути в 300-грамовому об'єму саме молока. Але давайте приймемо хоча б 150 грам, що буде використано саме молока. При ціні приблизно 40 гривень, це у вас на 6 гривень вже самого молока туди піде. Тепер далі вартість самого стаканчика. Тут вона може бути дуже різною. Вони є спеціалізовані, які оберігають ваші руки, точніше руки ваших клієнтів від опіків. Такі стаканчики, вони дорожчі. Вони можуть бути по-різному оформлені, як візуально, тобто з дизайнерської сторони, і в них можуть бути різні кришечки. Починаючи від того, з якого матеріалу вони виготовлені, закінчуючи їхнім кольором, їхньою плотністю та будь-чим. Але на 300 грам, навіть якщо ми саму недорогу конструкцію, точніше, самий недорогий стаканчик візьмемо із кришкою, щоб він більш-менш нормально вже виглядав, витрати на цей стаканчик будуть 2 гривні. І у нас вже кава 12 гривень, стаканчик 2 гривні, молоко 6 гривень. Ми вже маємо витрат на 20 гривень. Але в кожен такий стаканчик, коли люди купляють собі лате, вони можуть додати сиропу. І сиропу, наприклад, 5 грамів в середньому буде коштувати 1 гривню. Нехай це недорогі витрати, але все ж таки, тобто 21 гривня витрат. Також у нас є витрати, можуть бути витрати, точніше, на цукор, витрати на електроенергію, але тут вже коли людина додає собі сироп, частіше за все вона цукор не використовує. Тому ми рахувати ці витрати не будемо, як і електроенергію, тому що насправді на електроенергію витрачається нехай там до 20 копійок на одну каву. А у нас настільки великий розбіг від того, скільки молока використовують, чи саме кави, яку використовують від одного до другого підприємства. Тобто у нас тут навіть може бути похибка десь приблизно 10% як мінімум. Тобто у когось витрати ці, як ми вже порахували, 21 гривню, у когось там 17 гривень, але в будь-якому випадку це майже 20 гривень, точніше, це як мінімум 20 гривень витрат на одну склянку, точніше на одну чашку кави лате. А ціна реалізації такої кави, вона дуже різна. Вона може починатися насправді від 40 гривень саме лате і аж до 60 гривень у автоматах самообслуговування. Але зауважте, у нас на сьогодні в дуже багатьох торгівельних центрах облаштовані вже такі місця приготування кави, тобто островки. Magic Кава, Нейрокава чи Нейроекспрес, не пам'ятаю, як вони називаються, але ви розумієте, про що я. Що коли ви будете ходити по торгівельному центру, ви будете часто попадати на акційний час, який вони пропонують. Наприклад, деякі кав'ярні до 10 години знижують ціну аж до 35 гривень за лате, а деякі кав'ярні облаштовують це в такий час, наприклад, час обіду, нехай там з 12 до 2. І саме в ті періоди каси у них найбільші. І тому потрібно розуміти, яку ціну будете ставити ви у ваших кав'ярнях самообслуговування. Тому що розраховувати, що ви поставите там 60 гривень і у вас будуть постійно їх брати, це вже я б на таке не розраховував. Тепер окремо про, наприклад, американо з молоком. Воно буде коштувати за рахунок того, що молока там буде вдвічі, а може й втричі менше, просто на, грубо кажучи, на 4 гривні дешевше. І ціна роздрібна буде от вдвічі, точніше, буде на 10 гривень дешевше. Тобто при нормальній роздрібній ціні, якщо американо коштує, точніше, якщо лате коштує 45 гривень, то американо з молоком буде 35-38 гривень в стаканчики, об'єм якого вміщає в собі 300 мл. І таким чином у нас виходить, що якщо витрати 20 гривень, а ціна продажу приблизно 40-45 гривень, то націнка виходить, що приблизно трохи більше 100%. Тобто роздрібна ціна всього лише вдвічі дорожча, ніж собівартість витрати на цю каву. І тут я хочу зауважити, що раніше завжди усі кав'ярні вони намагалися зробити ціну собі втричі дорожчу, ніж собівартість, тобто націнку зробити 200%. Але в результаті великої конкуренції, і особливо коли кав'ярні, які у вигляді острівців, які знаходяться у торгівельних центрах, вони поробили акційні періоди, в які дуже знизили вартість кави, з ними конкурувати вже дуже важко, особливо кав'ярням самообслуговування. Тобто, це не кав'ярня самообслуговування, вона просто тут стоїть для того, щоб ви розуміли, про що ми говоримо.
От. І я про що кажу, що коли ціну в торгівельних центрах вже дуже сильно знизилась за рахунок конкуренції, і вам, якщо ви будете розміщати там свій апарат, поставити дорожчу ціну буде просто нерентабельно. А тепер, друзі, щодо які можуть бути прибутки, точніше, спочатку хоча б які можуть бути каси у таких апаратів. І все залежить дуже сильно від того, де такі апарати розміщаються. Тому що саме найважливіше для цієї діяльності – це локація. Щоб там не просто був трафік великий, а щоб ще й не було дуже, скажімо так, конкуренції, особливо демпінгової, цінової. І отут от на сьогодні я можу сказати, що якщо десь хоча б декілька років назад усі рекомендували розміщати подібні кавові автомати самообслуговування у торгівельних центрах, то на сьогоднішній день, коли у нас у торгівельних центрах дуже багато острівців, де люди фізично готують каву, і навіть якщо буде та сама ціна або на пару гривень дешевше буде у вашому автоматі, більшість людей все ж таки піде туди, де острівці, де вони бачать, як ця кава готується, де їх буде обслуговувати бариста, і це тому що це просто більш іміджово, це гарніше виглядає, і там навіть біля них є стільці, де можна прямо біля них сісти і насолоджуватися цією кавою, чи лате, чи американо, ви зрозуміли, про що я. Тому на сьогодні я б не розглядав як дуже гарний варіант розміщення подібних кавових автоматів самообслуговування у торгівельних центрах, особливо там, де є острівці стаціонарні, де обслуговують саме люди. Тому на сьогодні це не дуже хороший варіант. І якщо чесно, на сьогодні я і не можу порадити отак от 100%, наприклад, гарантуючи, що оце класне місце, де у вас будуть брати постійно каву. Тому що до цього місця критерії досить серйозні. По-перше, должен бути великий трафік людей. Люди в цьому місці, де буде знаходитись ваша кав'ярня самообслуговування, вони мають затримуватись або мають бути періоди, де вони когось чекають, наприклад, коли дітей відводять на якісь гуртки. І це за умови, що радом нема ніяких кафе, де можна підійти і взяти каву. Хоча, от, можливо, в таких місцях це вже буде більш вигідно. Або це може бути з таких локаціях, як СТО, але знову ж таки, коли люди, знаходячись там, в зонах очікування, довго, багато часу проводять. Можливо, в таких місцях це буде рентабельно, але також треба дивитись по ситуації. Там десь бачив рекламу сьогодні, мені здається, що розміщали такі кавові апарати у зонах, як їх називають, по типу комп'ютерних ігрових клубів, де люди приходять, де діти приходять і грають в якісь онлайн-ігри. І там, коли вони дуже багато проводять часу, можливо, це більш рентабельно розміщувати в таких місцях ці кавові апарати. Що стосується розміщення їх десь на вулиці, у жилих кварталах, я взагалі не вважаю, що в цьому є якийсь сенс, тому що, по-перше, на дворі розміщати це небезпечно, враховуючи часи і нашу культуру, вибачаюсь. І взагалі спальні райони, мабуть, не дуже підходять для того, щоб розміщувати саме самообслуговування, тому що у нас вже дуже багато невеликих стаціонарних кав'ярень. Буквально по 10 квадратних метрів, по 15, це також поширено. Тому конкуренція в будь-якому випадку тут вже у вас буде, ви будете в ній проігрувати. А тепер давайте з вами просто уявимо. Ми вже зрозуміли, що з одного стаканчику, наприклад, американо або лате, десь 20-25 гривень ми маємо прибутку. Давайте просто скруглимо цю цифру, нехай до 20 гривень. Щомісячні витрати на кавовий апарат, який ви десь на кав'ярню самообслуговування, яку ви десь будете розміщати, в неї оренда, якщо це хороше місце, саме місце оренди, почнеться лише від 4 тисяч гривень на місяць. Також воно буде потребувати якогось обслуговування однозначно, тому хоча б ще тисячі 3 зверху ми на місяць сюди докинемо, і того у нас буде вже 7 тисяч. Також будуть витрати, можливо, електроенергії, можливо, якоїсь охрани. Давайте просто скруглимо до витрат хоча б 10 тисяч на місяць. І перемножимо це хоча б на, як нам обіцяють, за півроку, що це вже окупиться, на 6 місяців. Тобто за 6 місяців ми витратимо 60 тисяч гривень. Приблизно це 1500 доларів. Плюс ми витратили 6 тисяч доларів на організацію, на купівлю апарата і його встановлення в цю зону. І того у нас усіх витрат 7,5 тисяч доларів повністю за півроку і встановлення, і обслуговування цього апарату. А тепер давайте порахуємо, а яку кількість стаканчиків лате або американо, або кави ми маємо продати, щоб окупити оці всі витрати. 7,5 тисяч доларів – це загальні витрати приблизно 315 тисяч гривень. І якщо ми 315 тисяч гривень поділимо на 20, ви побачите, що майже 15 тисяч стаканчиків лате або американо ви маєте продати за 6 місяців для того, щоб покрити усі ці прибутки. Якщо ви цю цифру тепер поділите на 6 місяців, ви поділите на 30, ви побачите, що майже 80 стаканчиків лате або американо ви маєте продавати щодня для того, щоб справдилася та ситуація, яку вам обіцяли ті, хто продали вам те обладнання. А для того, щоб в цій справі хоча б не бути в мінусах, тобто вже не розраховувати навіть на те, щоб повернути вкладені кошти, а просто хоча б не лізти в глибшу яму, вам потрібно продавати хоча б 17 одиниць кави на день. Тому що, дивіться, у вас щомісячні витрати 10 тисяч гривень. Тепер ділимо на 20 гривень, це прибуток з одного стаканчику, це у нас необхідно продавати вже 500 стаканчиків на місяць. І ділимо на 30 днів, ви вже бачите цифру, мінімальний об'єм для нульових якихось Прибутків у нас 16,6 стаканчиків, тобто 17 стаканчиків кави щодня. І це у вас ніякого прибутку взагалі нема, одного тільки, вибачте, головняка. Тому якось так, дивіться самі і думайте самі. Я думаю, ви вже багато часу зустрічали, коли про такий бізнес розповідають, наприклад, ті, хто продають таке обладнання одне, а є багато роликів людей, які його купили, які, скажімо так, опіклися на своїй недосвідченості і просто послухали, на слово повірили людям, що саме так. А я нагадую, що в будь-якому випадку бізнес – це ризик. І на останні гроші ніколи не можна нічого такого робити. В будь-якому випадку бізнес – це ризик. А хороші прибутки – це плата вам саме за підприємницькі ризики. І це нормально. Але що стосується саме кав'ярень, саме обслуговування, тут просто потрібно більш грамотно підійти і подивитись, як вони насправді працюють. І вони є майже в кожному місці, це можна просто під'їхати, посидіти цілий день, можливо, там, можливо, не один день, перед тим, як приймати рішення витрачати на це гроші. Тому що це можливо. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, і ми не лише розглядаємо, а в деяких ми пропонуємо прийняти участь на правах або франшизи, або на правах колективної організації бізнесу, або на правах консультування. Такі бізнеси на нашому каналі вже розглянуті, тому звертайтеся. І також ми розглядаємо на цьому каналі особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь. А що стосується кав'ярень самообслуговування, ми не візьмемося за таку діяльність, щоб вам її пропонувати і щось обіцяти, тому що тут дуже ситуація така, яку я вам вже розповів. Тому підписуйтесь і будемо раді. І, до речі, у нас є телеграм-канал, через який ви можете підписатись і звернутись до нас з пропозицією або участі у бізнесу, або, можливо, у вас є якась своя пропозиція, будемо раді.